Петро Порошенко втік від народу і запитань. Так закінчився передвиборчий візит президента у Черкасах. 9 березня на мітинг до головнокомандувача прийшли активісти Національного корпусу. Вони хотіли запитати у президента, чому досі фігуранти журналістського розслідування про розкрадання в армії не у в'язниці. Однак, як тільки активісти почали прориватися до сцени, президент поспішно її покинув і у супроводі поліції та охорони втік з обласного центру, скасувавши всі інші заплановані після виступу заходи.
9 березня, місто Черкаси. Петро Порошенко на площі Богдана Хмельницького виступає перед виборцями. Вже в кінці його виступу, а саме під час того, як всі співали гімн України, до сцену починають стягуватися активісти Національного корпусу, основу яких становлять ветерани АТО. Вони хотіли поставити головокомандувачу питання про корупцію в оборонці.
Дякуємо. Президент України Петро Порошенко. Дякуємо всій команді президента. Дякуємо вам, дорогі черкаси та черкащани, мешканці Черкаської області. Разом до перемоги залишаємось людиною, пам'ятаємо, що коли ми не
Після завершення гімну президент дякує і поспіхом покидає сцену. Він навіть не спустився до народу, як це зазвичай робить після своїх виступів. Національні дружини намагаються прорватися за сцену до президента, однак натикаються на супротив правоохоронців. Почалися сутички між представниками Національного корпусу і нацдружин з одного боку та правоохоронцями з іншого. На фоні усього цього у супроводі поліції та охорони головокомандувач поспіхом покидає Черкаси на кортежі.
Ось і тікає наш президент під прикриттям своїх халуїв, поліції. Ось вам і влада з народом.
Як повідомляють місцеві засоби масової інформації, президент навіть скасував всі інші заплановані після виступу заходи у місті. До слова, активісти Національного корпусу вимагають взяти під варту усіх фігурантів розслідування про корупцію в оборонній сфері, серед яких є і бізнес-партнер Петра Порошенка Олег Гладковський, а також його син Ігор Гладковський.
Він не може дати відповідь на одне просте запитання. Чому руки Гладківського й досі на місці?
Чому Укроборонпром і досі працює на тих самих схемах? Неважливо, хто там, Гладківський, Косюк чи хтось інший. Це їх схеми. І вони ці схеми продовжують реалізовувати собі в кишені.
З'явилася інформація про те, що Петро Порошенко після зустрічі з Національним корпусом вивіз свою сім'ю з України. Таку інформацію повідомляє видання «Світ» з посиланням на джерела з адміністрації президента. Марія Петручик для новин на часі.